Якщо виникає конфлікт між дітьми, е, чи батьки мають влізати в їхню розмову і якось допомагати, чи залишити і хай розбираються самі?
Якщо вік дитини дошкільний, так ми повинні е, втручатися, і наша задача показати, як правильно вирішується конфлікт, допомогти.
Мгм.
Тому е, дитина, ну, вони не вміють ще, в них ще нема такого досвіду. Звичайно, треба почекати, подивитися, поспостерігати, подивитися на якісь помилки, як вони між собою, ну, якби, як діти переважно, віддай мені, ні, то моє, і вони через дві хвилини, через які дві хвилинки, через десять секунд можуть вже побитися.
Ну, так.
Ти повинна бути поряд і розказувати як. І якщо ти побачила, що дитина не вміє контактувати, приходиш додому, береш дві іграшки, включаєш рольову гру і починаєш йому ще через рольову гру показувати, як вирішуються конфлікти. Нам треба навчити дитину отаким простим речам, як е, привіт, як тебе звати, знайомство, та? Е, а скільки тобі років, а чи ти ходиш в садик, отаку ігру простенько грати, а, а дай мені, будь ласка, подивитися свою іграшку, я не хочу, а ні, дай.
Мгм.
Тобто ти в, в грі сама стимулюєш конфлікт, сама провокуєш його і сама показуєш, як вирішувати. Ну добре, це твоя іграшка, ти можеш не хотіти мені давати, але я би дуже хотів, ми можемо помінятися. І показуєш різні способи. Так? І, і, і тому ми, по-перше, встрягаємо, втручаємося в конфлікт дітей на майданчику і слідкуємо за їхніми помилками, і потім в рольовій грі це програємо і вчимо дитину вирішувати такі якісь е, спірні питання.
Я взагалі чи задала це питання, тому що ми прийшли з Лукою якось на майданчик, і там бавились двоє хлопців між собою. І якби я розумію, що вони вже ну, не перший раз, не перший день бавляться разом. Лука рідко ходить на майданчик, відповідно, він якби новий, він так з ними не був знайомий. І е, вони почали, ну, Лука прийшов своєю лопатою, там, давай допомагати, а хлопці почали його відганяти. Ну, і прям же так руками відганяти, і я не знала, е, ну, я постаралася якось те, якби вирішити зі всіма трьома якусь цю всю ситуацію, але, е, ну, тобто вони все рівно там не стали інакше до нього говорити.
А якого, якого віку були діти?
І я не знала, він почав такого самого, як, як мій, та, три роки, ну, приблизно.
Угу.
І, і Лука підійшов до мене і каже, я кажу, Лука, йдемо додому. А він каже, мам, я буду чемний. Він вирішив, що це він себе веде неправильно і що він не чемний, що з ним щось не так.
Що з ним щось не так, що з ним не хочуть. Ой.
Мені стало якось сумно, що, е, ну, що якби не він в цьому винний.
І це, Юля, це ще одна особливість трьох років.
І...
Діти трьохрічного віку завжди оцей егоцентризм, вони на се, це означає, що вони думають, що вони у всьому винуваті. І тобі багато раз треба йому казати. Це не тому, що вони не хочуть з тобою бавитись, тому що ти нечемний. Це тому, що, і пояснюєш, вони гралися двоє, вони один одного знають, а з тобою вони ще не познайомилися. І ще важливо, коли ми, батьки, підходимо вирішувати конфлікт, ми ніколи не маємо права робити зауваження іншій дитині, тільки своїй.
Мгм. Мгм.
Ти це розумієш, правда?
Та-та, ні, я просто хотіла якби е, запитатись їх, чи можна, щоб Лука е, з ними бавився в цю гру їхню.
Так, так, так. Так, навіть не запитати, ти могла е, сама почати гратися. Хлопці, а давайте от зробимо е, щось там разом. Тому ти як прийшла, як мама, як вихователь, їм цікаво, коли з ними грається їхній якийсь дорослий. Ти можеш так робити.
Угу.
Придумати гру на трьох, і якщо тим хлопчикам було би цікаво, то вони б і Луку з собою взяли. Тобто ти можеш з ними бавитися, діти хочуть цього.